Вітаю вас, мої любі дітки! Послухайте вірш «Весела подорож з братом до дідуся» або «Знайомство з дорожніми знаками». Світлофор зеленим світить. Поспішаю, як ніхто. З братом їдемо до діда у новенькому авто. Ми домовилися вранці, він чекає на стоянці. Ось і я, часу не гаймо, заспівав мотор. Рушаймо. Розрослись каштани, липи, без зупинки тут не можна. Стоп! Ці літери великі, здалеку побачить кожний. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має: червоне, жовте і зелене. Червоне, треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигає жовте, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся. Зелене – вітер, дощ чи злива, через дорогу йдем сміливо. ДПС. Інспектор чемно радить пас прилаштувати, посміхається приємно. Хай щастить вам, каже брату. Нам дорога ще далека. Брат веде, позаду я. Знак дорожній, небезпека, застережить водія. Глянь ліворуч, глянь праворуч, на дорозі діти, стій, дитсадок і школа поруч, обережніше, водій. Я забув, не вимкнув праску, от так лихо, що робити? Для забудьків знак. Будь ласка, телефон, біжу дзвонити. Скоро дідове подвір'я. Дід у нас лісник, отак, з лісу можуть вийти звірі. Нам про це говорить знак. Ми приїхали. Дідусь на порозі крутить вус. Йде онуків зустрічати. Здрастуйте, ходіть до хати. Приїздіть у ліс в суботу, вистачить для всіх роботи. Дітки, а як ви гадаєте, що допомогло хлопцям без пригод доїхати до дідуся? Стоять вони всі при дорозі, допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко, надійні сторожі безпеки. Одні із них нам сповіщають, а інші щось забороняють. Попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. Вартують на узбіччях тихо, оберігають нас від лиха. Ти тільки будь уважним дуже, їх слухайся, шановний друже.
Це знає кожен, знає всякий, слід поважать дорожні знаки. Дітки, а які дорожні знаки ви бачили на вулицях? Чи знаєте ви, що вони означають? Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!